Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 29 вересня 2024 року. Холодно, дощ. Подивимося, який буде день, яка енергія. Ну що ж, карта дня для нас. Сімка пентаклів. Непогано, спокійний день. На дні колоди трійка посохів. Сімка пентаклів – це фінансова карта. І це коли ми йдемо до результату. 70% ми працюємо над чимось, втілюємо, щоб отримати результат. Тобто підливаємо свій врожай, щоб отримати нагороду. Зростання, наполегливість, яку ми прикладаємо, до що ви робите? Куди ви прикладаєте зусилля? В справу якусь, в бізнес. Тобто наше терпіння і планування. На дні колоди трійка посохів – це все, що ми вже спланували, план, який в нас є, ріст, впевненість, і от, що ми йдемо правильною дорогою. Що ми наполегливо робимо те, що ми робимо, щоб отримати результат. Ну, такий спокійний сьогодні день. Земля, вона завжди приземлює, це раціональність, це таке спокій, терпіння, прогрес, коли ми впевнено йдемо до результату. Ну що ж, що нам буде допомагати? Коли ми їдемо по своїй колії, в правильну сторону і розуміємо, коли в нас кінцева і що там буде. Що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Ой, сила нам допомагає нашій наполегливості і зростанню, і результативності. Тобто, що ми розуміємо, куди ми їдемо, куди ми йдемо, що ми робимо для того, щоб отримати результат. І який результат ми отримуємо від своєї праці і наполегливості.
Сила – це, можливо, вже хтось втомився, вже і набридло, і вже хочеться результату, і от сила, вона вже давай, коли себе примушуєш, коли такі вже прикладаєш зусилля. А для когось це впевненість. Я знаю, куди я їду, я знаю, що я роблю, що я маю отримати за це. Для когось це мужність. Ну ж, тому що тут справа в кожного своя, і тому сила також працює по-своєму. Хтось працює над собою, хтось над досягненням на роботі, хтось є план, і ви завершуєте, працюєте над тим планом. Ну, так і сила. Це для когось мужність, хоробрість, впевненість, для когось це внутрішня сила, для когось це вогонь, завзяття таке, з яким ви продовжуєте, щоб довести до кінця справу. А що буде заважати? Ой, трійка мечів. Заважати буде розчарування, смуток, розлука, втрата, травма, сльози, щось не виправдає ваших сподівань, або, можливо, хтось від заздрощів говорить якісь неприємні речі, які ранять серце. Ну, тобто заважати буде те, мечі – це інформація, це слова і це наші думки. Заважати буде ось все, що ранить серце. Тому не слухайте, не приймайте нічого близько до серця. Ви подивіться, ви йдете правильною дорогою. Все гаразд. Подивіться, який сад, який врожай, які квіти кольорові і гарні, і взагалі, які ви отримаєте чудовий результат тільки згодом. 7 – це 70% втілення. Можливо, хтось вас не вірить, це вас розчаровує, критикує. Не звертайте уваги, все ми заховали. Головне, що ви знаєте, куди ви йдете і що ви отримаєте. Ну що ж, день сьогодні спокійний, такий впевнений, ну трішки такий, можливо, немає там ніяких чогось такого активного, цікавого, вже приїлося трошки, ну, зато стабільний. Ну що ж, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, такого спокійного, стабільного, Проведіть його в колі з рідними. От <laughs> як працює земля. Ось так і працює. Отак повільно. От, робіть те, що вам приносить спокій, задоволення, радість. Тому що от активності сьогодні не намічається, отак, як в мені. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!